Доброго дня! Увага, увага! Усі поспішайте, в казковий експрес ви швиденько сідайте. Нас друзі чекають завдання та гра. Займайте скоріше свої місця. Діти, я запрошую вас у подорож у світ тварин. Набрали повітря, сказали чу, чу, чу. По рейках швиденько експрес наш летить. Ось перша останівка у нас «Відгадай загадку». Ось послухайте, будь ласка, уважно. Хто біля дверей нас зустрічає, в тиші весь день проспавши, і від нещастя починає голосно гавкати. Гав, гав, гав. Хто це, малята? Ну, звісно ж, це собачка. Наступна загадка. Хто на прив'язі гуляючи, травичку щипає на пагорбі і, очікуючи господиню, самотньо бекає бе, бе, бе. Хто це, малята? Ну, звісно ж, це вівця. Наступна загадка. Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок. Вмить калюжу віднайде, ще й сімейство приведе. Голосно хрюкаючи, хрю, хрю, хрю. Хто це, мої хороші? Ну, звісно, ви здогадалися, це свинка. Наступна загадка. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і пруткий, і рже неголосно. І-го-го. Здогадались, хто такий? Кінь. Наступна загадка. Йшов із ріжками стіжок, пригощав малих діток молочком таким смачним і поживним, й запашним, і мукає протяжно му. Хто це? Коровка. Наступна загадка. Довге вухо, грудочка в пуху, стрибає спритно, гризе морквинку. Хто це, мої хороші? Кролик. З бородою, ані мужик, з рогами, а не бик, доїться, а не корова. Хто це? Козочка. Наступна загадка. Швидка ласти не одягнула і до річечки чкурнула, покупалась, стрепенулась і сухою повернулась. Хто це? Качечка. Наступна.
Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок. Та завзявся очки ротик, не клубочок це, а котик. Які ви молодці, ви справилися з задачею. Давайте ми з вами згадаємо, про кого були загадки? Про коровку, собачку, коника, свинку, кішечку, вівцю. Молодці. Сідаємо і вирушаємо далі. Ось наступна у нас зупиночка. Поки ми з вами відгадували домашніх тварин, вони переплуталися і не можуть потрапити до своїх домівочок. Діти, допоможемо давайте їм потрапити додому. Ось погляньте, що це? Так, це сільський будиночок. А це ліс. Малята, хто в лісі живуть? Які тваринки? Дикі. А на подвір'ячки які живуть? Свійські. А ще можна сказати, домашні, молодці. Всі впоралися із завданням, рушаємо далі. Третя зупинка. І знову завдання. Багато тваринок зібралось на лузі. І що ж вони роблять? Ну, звісно ж, пасуться. Влітку велика група корів пасеться на лузі. Як можна назвати цю велику групу корів? Стадом. Коли пасуться коні, як можна сказати одним словом? Табун. Пасуться вівці. Як ми можемо сказати одним словом? Пасеться отара. А хто їх, малята, пасе? Як цю людину називають? Пастух. Пастух, тому що він за ними доглядає, щоб вони ніде не пропали, щоб повернулися з пастбища додому всі цілі і неушкоджені. Подорож наша продовжується. Рушаємо далі. Четверта у нас зупинка. Знайди і назви дитинчат. Давайте ми з вами назвемо. У собачки хто? Як зветься дитинча собаки? Щеня. У коровки як звуть дитинча?
Телятко. У коника як звуть дитя? Лошадко. У кішки як зветься дитя? Кошенятко. У свинки як звуть дитя? Поросятко. У кізоньки як звуть дитя? Козеня. У кролика як звуть дитятко? Кроленятко. Молодці, мої хороші. П'ята зупинка «Хто чим живиться». Тваринки наші зголодніли, треба їх нагодувати. Давайте ж ми поглянемо, чим же ми будемо годувати наших тваринок. Чим харчується в нас коровка? Травичкою, сіном. Чим живеться кішечка? Рибкою, мишками. Чим живиться собачка? М'яском, косточками. Чим живеться кізонька? Травичкою, капустою, хлібчиком. Чим живеться кролик? Морквою, травичкою, капусточкою, бурячком. Молодці! Всі ви всі впоралися із завданням. У кого з вас є вдома домашні тваринки? Я гадаю, що в багатьох вони є. Так? В кого собачка, в кого кішечка. Добре, вирушаємо далі. Хто яку приносить користь? Ось коровка. Хто на яку користь приносить? Так, вона нам що дає, малята? Молочко. Кінь, собака, кіт, корова, кози, вівці – всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. Ось і підійшла наша подорож до кінця. Повертаємося додому. Ось ми і побували у світі тварин. Чи сподобалася вам наша подорож? Я думаю, що так. До побачення, мої хороші.